Сьогодні в нас другий день після лікування ліпедеми ніг повністю з підтяжкою стегон. Ми видалили 8 літрів патологічної жирової тканини, і в нас дуже-дуже гарний результат. Навіть не дуже виражені синяки та набряки, проте набряк присутній, але вже видно, як промалювала щиколотка, колінце, підтягнулись стегна, яка форма ніжок, ну, в пару раз зменшились ножки. Ось, розкажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте на другий день? Ми вже вас додому відпускаємо.
Почуваюся добре. Зараз мене відпустять додому, мене перев'язали. Все добре. Ну,
Щось турбує?
Поки ні.
Щось болить зараз, як лежите?
Ні, поки ні.
Ага, добре. Як вам комфортно було в нас в клініці?
Все добре. Так, так, дуже-дуже.
Хороше відношення.
Дуже, дуже добре відношення, дуже добрий лікар, добрий асистент.
Супер. Супер.
<laughs> Я їм дуже вдячна.
Добренько, тоді завтра вас чекаємо на огляд перев'язку і через 2 тижні поїдете в Італію з новими ножками.
Новими ножками.
То всі побачать зразу.
Дякую, <laughs> дякую.